Росіяни продовжують тероризувати мирний Нікополь та весь Нікопольський район. Знову всю ночь російські окупаційні війська гатили зградів та важкої артилерії по району. Лише по Нікополю ворог випустив понад ста снарядів. Внаслідок обстрілів були важко поранені шестирічна дівчинка та її 33-річна мама. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з під завалів 42-річну мешканку, мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні. Обстрілами у місті понівечено понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та. Електромережа в е, Марганецькій громаді е, та мирівській громаді люди не постраждали. Інформація е, щодо масштабів масштабівнувань зараз е, уточнюється.